Всім привіт, друзі! Як і обіцяв, я продовжую серію власних переказів книг Макса Бральє «Останні підлітки на землі». Сьогодні на порядку денному книга номер 3, а саме «Останні підлітки на землі» і «Король жахів». Мій переказ, як завжди, буде супроводжуватись ілюстраціями з цієї книги, тому ви можете повністю зануритись у світ пригод головного героя Джека Саллівана. Будь ласка, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки та писати ваші коменти під відео. Для мене це важливо, так я буду розуміти, що це вам потрібно, і у мене буде стимул продовжувати далі. Отже, третя частина починається з того, що Джек Салліван та його друзі дуже розважаються, а саме побудували бум-карти і грають в перегони по вулицях пустого Вейфлікда. Їм дуже весело, ще й вони грають в перестрілки. Вони уявляли, що зустрінуть якихось бабаїв, бо їздили по незнайомих вулицях. Та ні, все було нормально. Раптом із будинку вибігло два якихось зомбі, і вони були дуже товстими. О Боже, це зомбі-пожежники. Що ж це таке? Прийом, раптом зашурчала рація. Ви хто? Дайте, будь ласка. Такі от звуки происходили з рації. Боже мій, це люди! Так, це люди, відповідає Квінт. Пішли звідси, воно якісь трускіти. Джек піднявся, зверху був якийсь гігантський монстр. Це був гігантський, який крилатий гад, але таких розмірів, що ніхто ніколи їх і не бачив. Ну, побігли зараз, скрушимо цього гада. Та не так швидко. Джека вийняли із свого собаки, а собаку схватили і поцарапали. Вона дуже боляче впала. Гей, ти, іди до нас, не чіпай їх, а то получиш. Не трогай мою собаку, каже Джек. А моя собака, Ровер, вона зараз поранена. Потім будеш її чіпати, коли вона буде в силах. І раптом вистрілила кулемет із м'ячиків для теніса. Вони були, до речі, недавно в тенісному магазині. Також тут пригадувалося, і Джек пригадував також, що сталося перед тим.
До того, як все було нормально. У піці у Джо все було класно. Вони святкували, Джек познайомився з багатьма людьми та зомбі і цікавими, до речі, монстрами. Бардала ви вже знаєте, зато з'явився у Джека новий друг Біган. Він був великий, ще в нього був друг повар, але піцу роздавали тільки по середах, а в інші дні вони їли в себе вдома. Будиночок на дереві в них став ще сильніший. Трал поламав їм, до речі, дуже багато. З'явився свій душ, більше захисту, бочка з газом і кулемет, який, до речі, дуже гарно стояв і пасувало їм до свого будиночка. Також була посадка для дрона. У Джека був свій дрон, і він кормив цим дроном свого найкращого друга Ровера. Також він уявляв, що він красний рокер, який їде на фургоні і каже: у мене закінчилось бензин, дайте мені хоч щось поїсти, дупа геть змерзла, просто капець якийсь. Джек постійно згадував те, що було, і згадував навіть свою подружку, але не дуже класно. Але він був дуже радий. Бу! Вийшов монстр із піци у Джо і хотів з'їсти Джека, але взяв Квінта і майже зжер. Ох! Хух, мене чуть не з'їла ця тварюка. Ой, вибач, я подумав, що ти зомбі, відповідає монстр. А після того Джек, точніше не Джек, Джек хотів пройти, але йому постійно казали: Джеку, Джеку, Джек, перестань. Квінт із Джун були дуже зайняті рацією, якою знайшли. У Джека вийшла ідея: давайте зробимо змагання, а повелитель получить кубок з черепами. Так нечесно, ви чого? Тут самі великі проти самих маленьких. Тому не получиться. Потім вони грали в баскетбол і поїдання піци. Це було класно. Потім жбурляння, хто кого зможе кинути. Та раптом улетів Джеків дрон. Вони хотіли його шукати. Він пішов сам, бо ніхто не захотів. Та раптом знову цей крилатий гад. Він зробив чорний сон. І там були намальовані його троє найкращих друзів і його найкраща собака Ровер, а він сидів на троні.
Йому здавалося, що це класно, та раптом його розбудили. Ти був 6 годин в комі. Що? Я думав тільки пару секунд. Ні, монстри перемогли. Ех, ну добре, наступного разу, може, зможемо пограти. Потім вони вирішили зіграти на асфальті лава. Це було класно. Та раптом Джек згадав, що йому треба був дрон. Вибач, дрон полетів дуже далеко, і нам треба ще й антена, вона також там. Там дуже багато зомбі. Що нам робити? Крик машина? Ні. Там монстр. Давайте подумаємо, що робити. Я взяв якраз арахіс. Було багато планів, але всі були в провалі. Давайте поки що пограємо. Я захватив наш кулемет з тенісними м'ячами. Та дірка не можна було перемогти, він був сильний. Джек згадував, як він грав в теніс із ровером. Це була класна гра. Ей, Барделе, можеш допомогти нам з захистом для ровера? Так, зараз дороблю зілля, але мені треба повна тишина. Добре. Та раптом Джек отримав журнал для сміху. Всім сказали, що готові послухати історію і все це поробити. Але як ми встигнемо? Так не вийде. Давайте побіжимо на ночівлю з цими штуками, потім кинемось на машині спеціальним рычагом і попадемо на ту свалку, щоб все знайти. Так, домовились. Але годі, але полетіли. А! Буф! Я забився. Потім він каже, мені ж треба було вам сказати, що 1%, що ми виживемо. Раптом вони почали грати. Джек знайшов свій гелікоптер, а Джек потім із своєю найкращою подружкою Джун гралися на шинах вежах. Потім вони каталися, читали, відпочивали і спали. У всіх були класні ліжаки, всім дуже сподобалося. Джек згадував в сні першу зустріч з Джун Дель Торо. Його це мучило, та раптом він почув дихання. А, щупальце! Тікаймо! Всі були в шоці. Це був гігантський монстр Брухтокракен. Тікаймо, треба заховатись. Бух! І раптом зомбі зайшли в цей загін, хоч була стіна, а цей розвалив швидку машину. Погана ідея. Джека зразу кинули. Ну, точніше, машину і його кинули. Ну, це було Дуже, ну дуже зарано вирішувати, бо ще і дозер прийшов. Була дуже класна битва. Це найкраща вечірка. Згоден. Зато ми зробили рацію. Тепер можемо все робити. Давайте посвяткуємо. Так, але я хочу в країну сміху. Добре, трішки попрацюємо і попадемо туди. Але як ми пройдемо, там дуже багато зомбі. А над цим я попрацював. Це дуже класно. Але перед цим Джек знову занурився в свій сон. Він уявляв, як в нього він був сам, в нього нічого не було. Прям нічого. Будиночок горів, його хотіли вбити. Аж раптом він проснувся, і там був Дірк і головорубка. Він і знав, це була скелка, і вони їхали. Ну все, готово, бігане. Біганомобіль. Ну що, тепер ми можемо добратися чи ні? Так, Джеку, в тебе непогана ідея. Коли вони добралися до країни сміху, їм було дуже весело. Вони кричали, веселилися, все таке. І гралися з зомбі в різні ігри, де повинні були бути всякі, ну, всякі іграшки, можна сказати, так. Аж раптом зв'язалась по рації. Ой, тут рація. А Джек уже хотів кинути і зламати її. Та раптом налетіло кучу попкорна. Вони могли плавати в ньому. Це класно. Скажіть, друзі, так. І раптом рація впала і розламалася. А-а-а-а-а, закричав Джек. Та раптом до них прилетів цей гігантський гад і захватив Джека. Відпусти мене, відпусти. Джек полетів, бо крилатий гад його відпустив. Там було дуже багато крилатих гадів, а він їх навіть раніше й не помічав. Потім він побачив Рожока та його коварний план. Рожок зробив так, щоб він уявив, як він був зі своїм ровером, грався, не грався точніше, а навіть просто ходив, і у нього ровер був останнім другом. Вибирай, який ти хочеш майбутнє, або зараз віддаєш рюкзак, або, ну ти сам знаєш. Та раптом бубух, в Рожока врізався молот Дірка. Получилась міні-війна. Ці крилаті гади проти монстрів із піци у Джо. Треба грати, як ми грали в гру. Там дуже класно.
Всі билися. Цілься, цілься, Квінте, в тебе один вистріл. Квінт вистрілив і прямо в горлянку. Всі за мною, обхватуємо його нитками. Бух, бух, бух. Всі обхватили, той майже виліз. Та Джек зі своєю собакою Ровером атакували його. І перемогли. Ні, майже перемогли. Та раптом крилатий гад впав, і на нього напав Брухтокракен. Була дуже серйозна битва. А Джек уже радувався. Вони перемогли. Вони перемогли. Давайте покатаємося на американських гірках. Згода. Ну а зараз всім пока. Та перед цим поставте лайк, підписуйтесь на канал і ставте коменти. Пока.